Осінь – це пора спокою для душі, але й велике випробування для саду. Після гарячого літа дерева втомлені, вони завершують свій річний цикл, зупиняють сокорух, скидають листя, готуються до зими. Та саме в цей період часто трапляється біда – кора на стовбурах і гілках починає тріскатися. І хоч зовні це може здатися незначною дрібницею, насправді розтріскування кори – одна з найпідступніших проблем саду, бо через ці тріщини дерево втрачає захисний шар, відкриває шлях морозам, грибкам, комахам і хворобам. І якщо не звернути на це увагу восени, то навесні можна побачити вже серйозні пошкодження, які доведеться лікувати довго і не завжди успішно. Причина осіннього розтріскування полягає в тому, що погода стає мінливою. Удень ще може бути тепло, сонце пригріває, а вночі вже мороз. Дерево реагує на це розширенням і стисканням кори та деревини. Як і будь-який матеріал, що піддається різким змінам температури, кора не витримує напруги і починає рватися. Особливо часто це видно на південних боках стовбура, де вдень сонце нагріває кору, а вночі холод різко стискає її. Так і виникають ті самі поздовжні тріщини, які потім навесні перетворюються на глибокі морозобоїни. Якщо уважно глянути на старі яблуні чи сливи, то можна помітити ці довгі шрами, які з року в рік нагадують про недогляд восени. Кожен господар, хто має сад, знає: дерево, <laughs> як і людина, має свою шкіру, кору. Вона захищає живі шари від сонця, морозу, комах і мікробів. Коли ця шкіра розривається, дерево стає беззахисним. Через тріщини всередину потрапляє вода, яка при замерзанні ще більше розширює пошкодження. А навесні, коли починається рух соку, ці місця стають вхідними воротами для гнилі та грибків. Отож, осіннє розтріскування – це не просто косметична проблема, а питання виживання для дерева. І саме тому селяни з давніх часів приділяли цьому особливу увагу восени. Колись наші діди казали: як дерево восени доглянеш, так весною подякує. Це народна мудрість, що передається з покоління в покоління. Осінь – найкраща пора, щоб уважно обійти сад, оглянути стовбури, очистити їх від старої кори, замастити тріщини, побілити й підготувати до морозів. Не треба чекати, поки прийдуть морози, діяти слід заздалегідь, поки дні ще відносно теплі. Бо як тільки дерево піде в зимовий сон, усі рани заживатимуть повільніше, а пошкодження можуть лишитися до весни. Особливо важливо приділити увагу молодим деревам. У них кора ще тонка, не загрубіла, тому навіть невеликі перепади температури можуть завдати шкоди.
Часто садівники помічають навесні, що молоді яблуні чи груші мають чорні плями або лущення кори. Це і є наслідок осіннього перепаду температур, коли захисний шар не витримав. Старі дерева більш витривалі, але й вони мають свої слабкі місця, особливо якщо кора вже стара, потріскана або обросла мохом. Ще одна причина, чому восени виникає розтріскування, це надлишок вологи. Після дощової осені ґрунт часто насичений водою. Корені активно її всмоктують, але при різкому похолоданні вода в тканинах може замерзнути, розширитися і розірвати внутрішні шари кори. Саме тому важливо наприкінці осені обмежити поливи, особливо якщо стоїть тепла погода, а дощів і так вистачає. Надлишок вологи восени так само шкідливий, як і посуха влітку. Не варто також забувати, що на стан кори впливає і загальне здоров'я дерева. Якщо воно виснажене, уражене шкідниками чи грибком, то й кора втрачає еластичність. Вона стає ламкою, сухою, легко тріскає навіть при невеликих перепадах температури. Тому осінь – це ще й пора лікування, обрізання хворих гілок, очищення штамба, обробка садовим варом, побілка. Це не просто традиція, це профілактика, перевірена роками. І ще одна важлива річ – різниця між умовами на відкритих ділянках і у захищених місцях. На пагорбах, де вітер сильніший і холод приходить раніше, тріщини з'являються частіше. А от у низинах, де довше тримається волога, іноді спостерігається відшарування кори через надмірну сирість. Тому догляд за садом восени – це завжди індивідуальна справа. Треба знати, яке в тебе місце, який ґрунт, які дерева, щоб діяти правильно. Бо універсальної поради не існує, кожен сад має свої особливості. Та попри всі ці відмінності, головне правило одне – дерево треба готувати до зими, як господар готує хату до морозів. Якщо не побілити, не закрити щілини, не утеплити, мороз усе знайде. Так само й дерево, якщо залишити без догляду, зима покаже, де була недбалість. Тому восени варто не шкодувати часу, пройти сад, подивитись на кожен стовбур, провести рукою по корі. Якщо є тріщини, їх треба замастити. Якщо кора лущиться, очистити. Якщо колір змінився, подумати, чому так. Усе це робиться спокійно, без поспіху, але з розумінням, що від цього залежить весняне життя саду.
Отже, осінь – не час відпочинку для садівника, а пора уважності. Усе, що ми зробимо восени, допоможе деревам пережити морози, вітри, відлиги. Бо природа сувора, але справедлива. Дбаєш – матимеш плоди, занедбав – втратиш. І саме розуміння цього робить осінню роботу в саду не тягарем, а обов'язком, який виконується з любов'ю і повагою до землі. Коли ми бачимо тріщину на корі дерева, то це вже наслідок, видимий знак того, що щось пішло не так. Але щоб захистити сад, потрібно зрозуміти причини, через які кора розривається. І хоча здається, що все просто мороз, перепади температур, насправді причина розтріскування часто є комплексною. Вона залежить і від погоди, і від догляду, і навіть від того, як саме росте дерево, у якому місці воно посаджене, чи правильно обрізане, чи не перегодоване добривами. Першою і найпоширенішою причиною є різкі перепади температури. Восени це явище особливо часте. Вдень сонце ще пригріває, а вночі температура різко падає нижче нуля. Кора, яка нагрівається вдень, розширюється, а вночі стискається. Внутрішні шари деревини охолоджуються повільніше, ніж поверхня, тому виникає внутрішня напруга. І коли ця напруга перевищує міцність кори, вона просто тріскає. Це особливо характерно для молодих дерев, у яких кора ще тонка, гладенька і немає достатнього шару пробки, щоб витримати такі зміни. У старих дерев ситуація трохи інша. Там тріщини можуть з'являтися не лише від температури, а й через загальне старіння тканин, коли кора втрачає еластичність і вже не витримує напруження між шарами. Друга важлива причина – надмірна вологість. Осінні дощі, тумани, висока вологість повітря та ґрунту призводять до того, що дерево поглинає багато води. Коли ж настає перший мороз, вода у клітинах і під корою замерзає і розширюється, буквально розпираючи шари деревини зсередини. У результаті кора не витримує тиску і лопається. Це особливо небезпечно для дерев, які ростуть на глинистих чи важких ґрунтах, де вода застоюється. Тому старі господарі завжди радили: не любить дерево болотяного місця. Якщо сад росте у низині, треба обов'язково робити дренаж або підсипати землю, щоб вода не стояла біля коріння. Третя причина – сонячні опіки, які можуть статися навіть восени. Коли сонце стоїть низько, його промені довго падають під кутом, прогріваючи одну сторону стовбура, найчастіше південну або південно-західну. Вдень кора нагрівається, стає м'якішою, клітини активно дихають, а з настанням вечора різко холоне. Цей перепад створює стрес для дерева, і кора ріже сама себе, з'являються мікротріщини, які взимку перетворюються на великі розриви.
Такі пошкодження часто називають морозобоїнами, хоча їхнє коріння тягнеться ще з осені. Вони дуже небезпечні, бо через них навесні потрапляють грибкові інфекції. Четверта причина – неправильний догляд за садом. Надмірні підживлення азотом у другій половині літа або восени стимулюють ріст пагонів, які не встигають визріти до холодів. Така молода тканина легко піддається пошкодженням і тріщить навіть при незначному морозі. Селяни колись добре знали, підживлювати треба вчасно, а восени краще дати калій і фосфор, щоб зміцнити клітини, а не підганяти ріст. Тепер часто забувають цю просту істину, через що дерева входять у зиму незагартованими. П'ята причина – механічні пошкодження кори. Якщо восени сильно трусили яблуню при зборі врожаю або під час обрізки пошкодили стовбур, або навіть якщо худоба потерлась об дерево, у таких місцях з'являються слабкі ділянки. Потім, коли приходять морози, саме там кора і тріскає першою. Іноді люди дивуються, чому тріснула лише одна гілка, а не вся яблуня. А причина проста – десь був удар чи подряпина, через яку проникла волога, а мороз зробив своє. Шоста причина, про яку не всі замислюються, це хвороби кори й деревини. Якщо дерево заражене грибковими захворюваннями, наприклад, чорним раком або цитоспорозом, його кора втрачає міцність, стає ламкою. У таких місцях тріщини утворюються навіть без сильних морозів. А навесні вони розростаються, і хвороба поширюється ще більше. Тому восени, оглядаючи сад, треба уважно дивитись, чи немає темних плям, наростів або виразок. Усе підозріле треба одразу очищати й обробляти садовим варом або мідним розчином. Сьома причина – невдала посадка дерев. Якщо дерево посаджене занадто глибоко, коренева шийка опиняється під землею, де накопичується волога, і кора в цьому місці починає гнити. А якщо надто високо, коріння підмерзає і порушується живлення стовбура. І в одному, і в другому випадку кора страждає від внутрішніх процесів, або від нестачі поживних речовин, або від надлишку вологи. Це ще раз показує, що навіть на етапі посадки варто бути уважним, бо помилка тоді відгукнеться через роки.
Є ще одна менш очевидна причина – вітер і відлига. Восени, коли температура коливається близько нуля, сильний вітер висушує поверхню кори, тоді як усередині ще залишається волога. Ця різниця у вологості теж створює напруження. А коли після морозу раптово приходить відлига, кора швидко нагрівається, розм'якшується і тоді знову тріскає. Такі пошкодження бувають найчастіше у відкритих садах без захисних насаджень. Недарма старі садівники висаджували уздовж межі ділянки живопліт або вітрозахисну смугу з кущів бузини, глоду чи акації. Вона не лише прикрашала двір, а й рятувала дерева від різких вітрів. Якщо поглянути на всі ці причини разом, можна побачити головну закономірність: дерево тріскає тоді, коли воно не встигає пристосуватись до зміни умов. І наше завдання як господарів – допомогти йому в цьому. Бо природа діє за своїми законами, і якщо людина не підтримає сад, то мороз, сонце, волога й вітер робитимуть свою справу. Тому знання причин розтріскування – це не теорія, а перший крок до профілактики. Хто розуміє, чому дерево хворіє, той завжди знайде спосіб допомогти йому вистояти. Наші предки, які не мали ні спеціальних препаратів, ні сучасних садових інструментів, але добре знали землю і природу, завжди мали свої перевірені способи зберегти дерева від морозобоїн і тріщин кори. І треба сказати, що більшість тих народних методів і сьогодні залишаються дієвими, якщо застосовувати їх розумно та вчасно. Бо суть не в хімії чи модних засобах, а в увазі до дерева, у правильному догляді, який формувався поколіннями. Найперше, що здавна робили восени, це побілка стовбурів. Звичайна вапняна побілка не лише прикрашала сад, а й служила надійним захистом від сонячних опіків, перепадів температури і навіть від деяких шкідників. Вапно відбиває сонячні промені, завдяки чому кора не нагрівається вдень і не зазнає таких різких змін температури. Побілка діє як природна мазь для дерева, охолоджує і водночас знезаражує поверхню. У давнину господарі змішували вапно з глиною та додавали трохи мідного купоросу для знезараження. І робили це обов'язково пізньої осені, коли вже минули дощі, але ще не настали морози. Вони знали, якщо побілити запізно, фарба не встигне схопитись, а якщо зарано, змиється дощем. І робили це не для краси, а щоб дерево не луснуло.
Дехто й досі користується тією ж сумішшю: два-три кілограми гашеного вапна на відро води, трохи глини для густоти і жменю мідного купоросу. Інші додають трохи молока або господарського мила, щоб побілка краще трималася. І нею обробляють не тільки стовбур, а й нижні гілки, особливо ті, що виходять на південну сторону. Бо саме там найчастіше трапляються тріщини. Така побілка – це, по суті, перший і найнадійніший щит від морозобоїн. Ще один народний метод – обв'язування стовбурів. Колись використовували для цього старі мішковини, солому, кукурудзяне листя або очерет. Усе це створює м'яку теплоізоляцію, яка не дає корі різко охолоджуватись уночі. Сучасні садівники замінюють це джутовими стрічками або спеціальними дихаючими матеріалами. Головне, щоб обв'язка не затримувала вологу, бо тоді під нею може з'явитись цвіль чи гниль. У давнину господарі навіть казали: коли дерево взимку в сорочці, весною не плаче. Це значило, що обв'язане дерево легше переживає морози і не тріскає. Серед новіших способів – використання садових фарб або акрилових побілок. Вони тримаються довше, не змиваються дощами і не змиваються навіть навесні. Але треба пам'ятати, що хімічна побілка не завжди краща за звичайну вапняну. Головне – зробити її вчасно і правильно. Перед побілкою дерево треба підготувати, очистити стару відмерлу кору, зняти лишайники, обмітати пил і павутину і лише тоді наносити побілку. Якщо зробити все поспіхом, поверх старої кори ефект буде значно слабшим. Ще один перевірений метод – обмазування тріщин і ран садовим варом або глиняною болтушкою. У давнину садового вару не було, тому люди змішували глину, коров'як і трохи золи. Ця суміш чудово захищала поранене місце від морозу та інфекцій. І навіть сьогодні цей простий засіб іноді ефективніший за магазинні препарати. Бо глина – природний матеріал, вона дихає, не дає волозі застоюватися, але водночас утримує тепло. Господарі замащували нею всі тріщини восени, коли ще можна було працювати без рукавиць, і залишали так до весни. Не менш важливо правильно підготувати кореневу систему. І якщо восени земля суха, потрібно зробити вологозарядковий полив. Він допомагає дереву накопичити запас вологи, щоб узимку не пересихали тканини. Але робити це треба за два тижні до замерзання ґрунту, щоб вода встигла всмоктатись і не застоювалась біля коріння. Старі садівники радили: Полий восени, не будеш лікувати навесні. Це правило працює й досі. Сучасні господарі також застосовують стимулятори стійкості або антисептичні розчини для кори. Наприклад, обробляють дерева бордоською рідиною або спеціальними біопрепаратами від грибкових інфекцій. Але головне – не перестаратися, бо надлишок хімії може пошкодити живу тканину. Краще робити це восени після листопаду, коли дерево вже спить. Усе, що робиться в цей час, має бути спрямоване не на ріст, а на захист і зміцнення. Також не слід забувати про мульчування пристовбурних кругів. Солома, торф, опале листя чи навіть перегній – усе це зберігає вологу, вирівнює температуру ґрунту і допомагає кореням пережити морози. Але мульча не повинна торкатися самого стовбура, щоб не викликати загнивання кори. Цей простий прийом часто недооцінюють, хоча саме від коренів починається здоров'я дерева. Якщо вони мерзнуть, то й кора страждає. Існують і менш відомі народні хитрощі. Наприклад, у Карпатах господарі натирали кору ялиновою смолою або воском, особливо на молодих деревах. Ці речовини створювали тонкий, але міцний шар, який не давав волозі проникати в тріщини. У степових районах України дерева захищали іншим способом. Садили поблизу виноград або кущі, вони створювали природну тінь і зменшували нагрівання кори вдень. Це теж своєрідна форма профілактики. Сучасні підходи, звісно, дають більше можливостей. Тепер є спеціальні садові пасти, спреї, обгортки, навіть датчики температури. Але все це має сенс лише тоді, коли господар розуміє природу свого дерева. Бо не техніка рятує сад, а розумне ставлення. Якщо восени вчасно побілити, обв'язати, замастити тріщини, підживити калієм, розпушити землю, очистити штамби, то навіть найсуворіша зима не завдасть великої шкоди. І хоч сьогодні багато хто сміється з побілених садів, мовляв, застаріло, старий господар лише посміхнеться і скаже: побілений сад – живий сад. Бо дерево, яке доглянуте восени, зустріне весну без тріщин і ран, а сад, у якому є порядок, завжди дихає спокоєм. І цей спокій передається людям, бо гарний сад, як і добрий господар, тримається на увазі й праці. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: осіння підготовка саду – це не формальність, а життєво необхідна справа.
Як добрий господар укриває дах, перевіряє вікна і печі перед зимою, так і дерева потребують турботи й уваги. Бо якщо восени не приділити кілька днів саду, потім можна втратити роки праці. Мороз, вітер, сонячні опіки – усе це вороги дерева. Але найстрашніший ворог – байдужість. І саме вона найчастіше стає причиною того, що навесні господар знаходить на стовбурах глибокі тріщини, почорнілі плями або сухі гілки. Щоб уникнути цього, треба дотримуватись кількох простих, але перевірених правил. По-перше, огляд дерева восени має бути уважним і спокійним. Не варто поспішати, треба обійти кожен стовбур, уважно подивитися на кору, перевірити, чи немає під нею комах, лишайників або вже наявних тріщин. Якщо вони є, їх треба відразу очистити і замастити. Не можна залишати відкриту рану навіть на зиму, бо мороз зробить її глибшою. Господар має розуміти, що будь-яка дрібна подряпина сьогодні може стати великою проблемою навесні. По-друге, обов'язково треба побілити стовбури, навіть якщо здається, що дерева міцні. Побілка не лише захищає, а й показує, що господар дбає. Це ніби знак догляду, як у хаті чисті вікна. Садові побілки нині бувають різні, але навіть найпростіша з вапна й глини вже дає добрий ефект. І коли сонце навесні почне пригрівати, побілений стовбур не перегріється, а кора не трісне. Тому побілка, бо це не прикраса, а найважливіший крок у профілактиці морозобоїн. По-третє, важливо не забувати про коріння. Хоча тріщини з'являються на корі, їхня причина часто починається під землею. Якщо коріння промерзне, дерево починає втрачати вологу, і соки рухаються неправильно. Тому пізньої осені слід підсипати мульчу, торф, солому, перегній, опале листя. Це не лише утеплення, а й поживний шар. У народі казали, що даси землі восени, те вона віддасть весною. І справді, дерево, яке добре пережило зиму, весною дає сильний ріст і здорове листя. По-четверте, треба пам'ятати про обрізку. Не можна залишати сухі або поламані гілки, бо вони стають місцем, де оселяються шкідники і грибки. Восени краще все це прибрати, спалити у вогнищі або винести подалі від саду. Чистий сад – це здоровий сад. Коли немає заражених решток, кора не хворіє, а дерево входить у зиму з чистою енергією. І ще одне важливе правило – не шкодувати часу. Осіння робота в саду не терпить поспіху. Це не та справа, яку можна зробити між іншим. Кожне дерево потребує уваги, і якщо зробити все з душею, воно віддячить сторицею.
Весною, коли інші бігатимуть з пилками та варом, лікуватимуть морозобоїни і лататимуть кору, той, хто все зробив восени, буде спокійно дивитись на свій сад і радіти, що не змарнував час. Варто також наголосити: профілактика завжди легша, ніж лікування. Морозобоїну можна замастити, але слід пам'ятати, що кожна тріщина – це вже шрам, який не зникне. І навіть якщо дерево виживе, пошкоджене місце залишиться вразливим. Тому головне завдання господаря – не допустити, щоб такі рани взагалі з'явились. Як кажуть старі люди, ліпше раз попередити, ніж сім разів лікувати. Не слід також забувати про вплив людського ставлення. Дерево, як і тварина, відчуває турботу. Якщо його доглядати, говорити з ним, дбати про нього, воно росте краще. І це не забобон, а спостереження багатьох поколінь. Тому осінній догляд за садом – це не лише фізична робота, а й духовна справа. Це ніби спілкування з природою, подяка за врожай, обіцянка зберегти її життя до весни. У сучасному світі, де багато хто забуває про землю, саме такі прості дії, як побілка дерева чи обв'язування стовбура, нагадують нам про зв'язок із природою. Коли ми працюємо в саду восени, ми продовжуємо традицію наших дідів і прадідів. І ця праця має глибший сенс, ніж просто захистити кору. Вона вчить терпінню, уважності, доброті. Бо той, хто вміє берегти дерево, вміє берегти і життя. Отож, коли на землю опускається осінній туман і холод торкається саду, не лінуймося, обійдімо свої дерева, допоможімо їм пережити зиму. Побілимо, обв'яжімо, замастімо тріщини, укриємо коріння, очистімо гілки. І тоді навесні, коли все навколо зазеленіє, ми з радістю побачимо, що наш сад живий і здоровий. Бо праця, зроблена з любов'ю восени, завжди приносить плоди навесні. І, як казали старі люди, хто восени догляне, той весною збере.